Всім привіт! З вами я Владик, та сьогодні в нас буде огляд на ці парфуми. Ось так вони виглядають. Зараз будемо ми пшикатись. Дивіться. Пшикаюсь. А пахне як вже. Та посилання на ці парфуми будуть в посиланні. А, в описі. Дивіться. Бачите, там пише Tonino Lamborghini PRESTIGIO. А там просто пише Tonino Lamborghini. І там також пише Tonino Lamborghini. А там пише французькою. Не знаю, чи ви зрозумієте, що там французькою пише. Та я з вами прощаюсь, всім па-па-па-па. Всім па-па-па-па.